У більшості господарств працювали колісні трактори – швидкі, легкі, знайомі кожному. Але був один, який не поспішав. Він гуркотів повільно, тягнув важко, але вперто йшов уперед, навіть там, де інші просто застрягали. Чому Т-74 вибирав болото замість дороги? Як цей гусеничний велетень опинився майже в кожному колгоспі? І чому навіть сьогодні його ще можна зустріти на полі? Ви на каналі Інфо Дядя. Давайте поринемо в історію технологій.
Історія Т-74 почалася ще наприкінці 50-х років, коли конструкторам Харківського тракторного заводу поставили амбітне, але дуже конкретне завдання – створити універсальний гусеничний трактор середньої потужності, який зміг би впоратися з найважчими ґрунтами, великими площами та довгими робочими змінами. Попередні машини ДТ-54 і Т-75 уже не відповідали вимогам часу, і країні була потрібна нова робоча конячка. Тож інженери взяли найкраще з попередніх моделей, але практично повністю оновили підхід. Особливу увагу вони приділили серцю трактора – двигуну. Так народився чотирициліндровий дизель СМД-14А, який видавав приблизно 75 кінських сил при 1830 обертах за хвилину. На ті часи це була дуже гідна потужність, що дозволяла тягнути важкі плуги, глибоко розпушувати землю і працювати там, де легші трактори просто загрузали. У квітні 1962 року з конвеєра ХТЗ зійшов перший серійний Т-74. З цього моменту почалася справжня епоха. Пізніше до виробництва приєднався і Алтайський тракторний завод, але саме харківські машини стали найпоширенішими. Усього випустили близько 880 тисяч цих тракторів. Цифра настільки велика, що майже кожен українець, так чи інакше, бачив Т-74 у роботі. І зізнайтеся чесно, багато хто впізнає його не за зовнішністю, а за тим характерним клацанням гусениць, яке чути здалеку. Якщо у вас є подібні спогади, обов'язково напишіть у коментарях. Це справді цікаво читати. Розповідаючи про Т-74, неможливо оминути вдалі технічні рішення, завдяки яким він і став легендарним. Його коробка передач давала 6 швидкостей уперед і стільки ж назад. І хоча максимальна швидкість становила приблизно 12 км на годину, трактор брав не швидкістю, а впевненим тяговим зусиллям. Важив він майже 6 тонн, якщо точніше, приблизно 5,9. Це був справжній м'який танк, здатний повільно, але впевнено пересуватись там, де колісна техніка тонула вже на першому метрі.
Особливою рисою була система запуску. Дизель оживав через пусковий бензиновий мотор із підігрівачем. Саме завдяки цьому трактор без особливих проблем заводився взимку, навіть коли температура падала до справжніх українських морозів. А його повітряно-водяна система охолодження дозволяла працювати годинами, не боячись перегріву. Триточкова навіска і одношвидкісний вал відбору потужності відкривали шлях до величезної кількості навісного обладнання. Плуги, культиватори, борони, косарки – усе кріпилося без зайвих проблем. Інколи можна було побачити, як Т-74 витягує з багнюки навіть вантажівку або КрАЗ. І повірте, для тих, хто це бачив на власні очі, такі моменти не забуваються. За роки виробництва трактор отримав кілька модифікацій. Були базові версії, що виходили на ХТЗ та АТЗ, а були й варіанти із різною гідравлікою – від найповнішої комплектації до максимально простих моделей, де навіска була відсутня. Це дозволяло використовувати трактор на різних роботах – від оранки до важкого буксиру. Але незалежно від модифікації, головна суть залишалася незмінною. Техніка проста, міцна і легко ремонтується. Багато несправностей усували прямо на полі, інколи буквально кількома ключами і молотком. Саме ця поєднана простота й надійність і зробили Т-74 народним трактором. Він міг тягнути годинами, працювати в дощ, сніг, спеку, на чорноземі, глині, піску, на будь-якій землі. І хоча з роками з'являлося дедалі більше сучасних колісних тракторів, саме гусінь давала Т-74 ту перевагу, яку важко повторити. Він ішов там, де інші ковзали, буксували і здавалися. Навіть сьогодні, у 2025 році, ці трактори ще працюють. Дехто з власників ставить сучасні кабіни, дехто додає гідропідсилювач керма, модернізує двигуни або повністю оновлює гідравліку. А в 90-х роках на базі цієї машини створили ХТЗ-3511 із турбодизелем і двомісною кабіною. Доказ того, наскільки вдалою була сама концепція. Але найголовніше не техніка, найголовніше – емоція. Для багатьох людей Т-74 – це спогад про дитинство. Коли дід приїжджає з поля, кабіна ще тепла, двигун пахне гарячим металом і соляркою, а гусениці повільно зупиняються, залишивши на землі чіткий слід. Це образ, який не стирається з пам'яті. Тож якщо у вашому житті був цей трактор, напишіть, якими були ті часи. Ми всі любимо такі історії.
І коли дивишся на старенький Т-74, що повільно працює на полі й зараз, розумієш: він давно став не просто машиною. Це символ праці, витривалості й епохи, яка сформувала ціле покоління механізаторів. І навіть коли на полях з'являться найсучасніші трактори з електронними системами й автоматичним керуванням, стара добра гусениця ще довго нагадуватиме, що інколи простота – це найвища форма надійності. Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте відео і поділіться своїми спогадами в коментарях. А ми продовжимо розповідати історії техніки, яка жила і працювала разом із нами.